Усім привіт! Сьогодні у нас огляд трьох сучасних захищених флагманів від різних брендів, які знаходяться приблизно в одній ціновій категорії. На жаль, Ulefone Power Armor 18 Ultra сьогодні відсутній за сімейними обставинами. Він говорив, що навіть довідку принесе, тому пробачимо йому це. Ми і так з вами знаємо, що в плані камери він буде найкращим. Та й не тільки. Огляди усіх цих захищених смартфонів на каналі вже є. Посилання я в описі на них залишу для вашої зручності і сподіваюся, що якщо ви зайшли на це відео, аби дійсно подивитись порівняння цих смартфонів, бо не можете обрати, то я сподіваюся, що ви нарешті оберете після перегляду. Купити всі ці захищені смартфони, а також безліч інших, ви можете, перейшовши в мій онлайн-магазин, посилання на який є в описі. Ну а ми починаємо з візуального огляду пацієнтів.
Ну що ж, давайте для початку коротко просто подивимось на те, як виглядають всі ці смартфони. Зараз ми їх покладемо також на ваги. Так, поки вони включаються. Давайте, це у нас Blackview BL9000. Він у нас буде першим для наглядності, 415 грамів. В нього вага практично така ж сама, як в Oukitel, тому що тут всього-навсього 417 грамів. Ну а Doogee у нас трошечки буде легший, 385 грамів. Щодо того, як смартфони виглядають. Ну, як на мене, візуально це кожен має оцінювати сам. Doogee виконаний у нас у фірмовому стилі, як більшість смартфонів, які вони виробили в 2023 році. Oukitel також має свій дизайн, і, як на мене, от його цей дисплей позаду, він ну дуже тут в тему. Ну а смартфон Blackview, як на мене, щось вони трошечки не доробили. Мені він не сильно подобається візуально, але дуже подобається технологічно. У всіх у них приблизно однакові модулі на корпусі. В жодного смартфону немає роз'єму для навушників. На правій панелі у всіх кнопки регулювання гучності та блокування, а з лівої сторони у всіх кнопки, які налаштовуються, і слоти для сімок. В Oukitel він знаходиться ось тут, і Oukitel у нас підтримує eSIM. Як бачите, по товщині вони також плюс-мінус однакові. Ну але Doogee реально в руках відчувається трішечки якимось легшим, трішечки компактнішим, ніж ось ці два. У Blackview і в Oukitel є другий дисплей, тут він у нас навіть OLED, тут звичайна IPS-матриця, а у Doogee взагалі такої фішки немає. Ну але це, знаєте, кому подобається, кому не подобається, це вже таке.
Одним із основних пунктів порівняння, звичайно ж, буде розбір характеристик, адже всі ці смартфони повиходили на нових процесорах Dimensity, і хто б що не говорив, які б там проблеми в них не були, але все ж це новий рівень. Як показують тести на тротлінг, в цих смартфонів все-таки є певні проблемки з охолодженням, але в цілому, я вам скажу, користуватися кожним із цих смартфонів дуже приємно, вони дійсно швидкі і тут просто без питань.
Oukitel працює на Dimensity 8050, і він найпотужніший. Слідом за ним іде Blackview на Dimensity 8020, а далі Doogee з процесором 7050. Найцікавіше те, що тротлінг у всіх є і приблизно однаковий, до рівня 70% від початкової потужності. Але якщо в Oukitel мінімальний показник потужності 200, то у Doogee 208 це максимальний. Тож навіть коли Oukitel тротлить, він такий же потужний, як Doogee в холодному стані.
Відразу скажу, що на практиці це не так сильно помітно, як ви бачите це на графіках тротлінг-тесту. Користуватися смартфонами приємно, вони швидкі і вони дійсно відрізняються по швидкості від тих смартфонів, що були випущені в 2023 році на процесорах Dimensity 900, наприклад.
Зараз я розклав смартфони по їх продуктивності. Найслабший у нас Doogee V30 Pro, в нього Dimensity 7050, далі Dimensity 8020 у Blackview і 8050 у смартфона Oukitel. Але це зовсім ні про що не говорить насправді, повірте. Якщо ми поговоримо з вами про те, яка пам'ять тут встановлена, то у всіх трьох смартфонів стоїть стара пам'ять LPDDR4X. Це щодо оперативної. Постійна пам'ять у всіх хороша, сучасна UFS 3.1. Що стосується автономності, то якраз Doogee мене здивував. У нього акумулятор на 10 800 мАч і в режимі відтворення відео він пропрацював цілих 17 годин. В Oukitel при цьому такий же акумулятор 11 тисяч мАч, він пропрацював 12,5 годин. Ну а Blackview також пропрацював 12 годин, але ж в нього акумулятор помітно менше 8800 мАч. У всіх цих смартфонів є NFC, але немає бездротової зарядки. Всі ці смартфони працюють на 13-му Android. Якщо говорити саме про швидкість роботи, то я вам скажу, що так от на око ви точно не зможете зрозуміти, де який процесор стоїть, тому що в цілому по швидкості роботи ці смартфони ну дуже схожі, вони практично однакові. Якщо сильно їх навантажити, то, як ви бачили, тротлінг присутній, вони всі будуть тротлити, але продуктивність все-таки в Doogee буде найнижча, це факт. Чи помітить це реальний користувач, який просто буде користуватись Телеграмом, Приват24, не знаю, Хромом, Ютубом? Ні. Скоріш за все, ви цього просто не будете помічати.
Я би міг вам зараз показати тести продуктивності в іграх, але повірте, ви через свій дисплей не побачите ніякої різниці між цими смартфонами. Запам'ятайте одне: у будь-яких смартфонів з такими процесорами є всі можливості для того, аби грати у будь-які сучасні ігри з комфортом. А от що мене ще цікавить – звук, адже кожен смартфон має по два динаміки, проте грають вони зовсім по-різному. Blackview щось трошки натупили і зробили свій рівень мінімальної гучності наскільки великим, що вас просто будуть чути всі навколо. Але от що стосується якості, то Blackview тут дійсно переможець, а от Oukitel і Doogee розділяють другу позицію, я би так сказав.
Дисплеї. Вони різні. Якщо коротко характеризувати передачу кольорів, Oukitel самий холодний, Blackview дуже теплий, а Doogee червонуватий. Проте це, очевидно, помітно лише в порівнянні лоб в лоб. А так всі хороші, у всіх дуже гарні кути огляду. Але от саме під кутами Blackview залишається трошечки насиченішим та не втрачає контрастності. Діагоналі дисплеїв ви бачите, роздільна здатність у всіх Full HD+, чутливість по відчуттям майже однакова. А от яскравість, давайте більш детально про це.
Справа в тому, що на папері у Doogee заявлено 480 ніт, в Oukitel 430, а в Blackview взагалі 600. Проте на практиці все не зовсім так. Порівнюючи Oukitel із Doogee, мені здалося, що Oukitel навіть трошечки яскравіший, а порівнюючи його з Blackview, я би не сказав, що там якась прям прірва в яскравості. Можливо, це через холодну передачу кольору в смартфоні Oukitel, а можливо, це через те, що хтось з виробників неправдиво вказує свої технічні характеристики. І ми з вами, на жаль, не дізнаємось, хто саме.
Ну а тепер фото. Відразу ж бачимо, що Blackview мінімально втручається в процес обробки фотографій. Doogee трошки більше, а от Oukitel взагалі наче накладає ефект акварелі. Ну, дуже нечіткі змазані об'єкти. Друге фото. Найкраще передав реальний колір Blackview. Oukitel трошки відстає, а Doogee занадто холодний. А що по чіткості? Тут все як і в попередньому фото. Blackview робить плавне та ніжне фото, Doogee трошки жорсткіше, Oukitel прям максимально викручує всі свої алгоритми обробки, і фото трохи нереальне виходить, але наголошую, це все видно лише під час збільшення. Третє фото, sorry, але було мінус 10 і руки вже наскільки замерзли, що хотілося поскоріше сфоткати. Тому Blackview тут промазав з фокусом, я не вслідкував. І тут, звичайно ж, Doogee показав себе непогано. Але Ulefone б сюди ще додати. Останнє фото, тут я б сказав, що Blackview не вистачає якраз різкості, все трошки мильно. Oukitel нереальна обробка, а Doogee дуже навіть нічого так. Якщо ж подивитись на небо, то побачимо, що Oukitel та Blackview трішки його пересвітили, а Doogee дуже навіть непогано. Одним словом, я не очікував, але Doogee, варто зазначити, дуже покращили свою камеру. Oukitel, ну тут як завжди.
Так, ну що, будемо порівнювати. Так у нас пише звук Doogee V30 Pro. Так у нас пише звук Oukitel WP30 Pro. Так у нас пише звук Blackview BL9000 Pro. Зацінюйте передачу кольору.
Це було порівняння трьох сучасних захищених флагманів, кожен із яких по-своєму цікавий. Я сподіваюся, ви оціните пророблену роботу і вам це відео допоможе все ж таки визначитись з вашим вибором. Дякую за перегляд. І якщо резюмувати, то, як на мене, відносно ціни Oukitel виглядає в цьому порівнянні аутсайдером. Blackview, як завжди, доводить свою цінність на ринку, а от Doogee, вони мене дуже сильно здивували прогресом в камері. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!